Мої вітання, і сьогодні ми з вами будемо робити нарощення на нижні форми. Зробимо з вами яскравий, але дуже простий у виконанні дизайн. Підготували ногтьову пластину по стандартній схемі. Тепер ми з вами наносимо рабер-базу та просушуємо одну хвилину. Далі підставляємо, вірніше одразу підрізаємо, потім підставляємо шаблон. В нас не повинно бути прогалин в точках росту, і наш шаблон повинен бути продовженням нашої нігтьової пластини. Якщо потрібно, вирівнюємо, підрізаємо до потрібної нам форми. Кінчик форми я склею до потрібної нам довжини. Далі я беру прозорий гель, у мене гель від компанії Designer Professional, та виконуємо подовження нашого нігтика. Прозорий гель ми викладуємо в тонкому шарі. Розрівнюємо та просушуємо це все дві хвилини. Бажано, звісно, використовувати жорсткі гелі, щоб ви змогли після того, як нанесете подовження, зняти форму, щоб вона вам не заважала працювати. Далі я беру рожевий гель-лак і тонким пензликом прокрашуємо біля кутикули і потім донизу стягуємо, робимо такий ніби градієнт, робимо невеличку розтяжку з рожевого кольору. Також це просушуємо ми одну хвилину. Ну і, звісно, кольорову гаму ви можете обирати за своїми вподобаннями чи вподобаннями вашого клієнта. Я вирішила сьогодні використати такий неоновий яскраво-рожевий гель-лак. Також біля кутикули, наприклад, ми також можемо викласти, наприклад, розтяжку з блискіток. Після того, як просушили гель-лак, я беру фольгу голографічну і на липкий шар, який у нас залишився з прозорого гелю, робимо відбитки з фольги. Вона голографічна і дає дуже такий яскравий блиск. Далі я беру прозорий гель, тонким шаром змащуємо наше подовження, десь половину нашого нігтика, і будемо наносити, насаджувати туди блискітки. Я обрала два кольори блискіток, одні такі білі напівпрозорі, також голографічні, і трішки додала туди золота. Золото не насищено жовтого кольору, а такого нейтрального. Буде давати дуже гарний відблиск, і на сонці вони дуже класно переливаються. Коли нанесли блискітки, також розставимо ручку в лампу, просушуємо однієї хвилини, буде достатньо. Також такі дизайни ви можете докладувати, наприклад, мушлі, які зараз дуже популярні в таких дизайнах. У мене такого яскравого кольору не було, тому я вибрала тільки блискітки. Далі я взяла каплю молочного полігелю і розрівнюємо на половину нашого нігтика. В біля прикутикульній зоні ми його виводимо в нуль, але таким чином, щоб нам створити градієнт рожевого та білого кольору. В нижню частину полігель також стягуємо в нуль до півпрозорого кольору. Також цим же білим полігелем, молочним вірніше, ми перекриваємо наші точки росту. Нижню частину ми вже будемо доповнювати прозорим гелем та добудовувати архітектуру нашого нігтика. В ітозі у нас повинна бути ось така плюшечка, яку ми просушуємо з вами дві хвилини. Далі я беру прозорий гель, знову ж у мене прозорий гель той самий, який був на подовженні, від компанії Designer Professional, і добудовуємо ту архітектуру, яку нам потрібно, та заповнюємо проміжки, які в нас залишилися, до повного формування нашого нігтика. Все це ми з вами просушуємо дві хвилини, та нам залишилося тільки опиляти та придати форму нашому нігтю. Дизайн дуже простий у виконанні і займає не дуже багато часу. Звісно, чим длинніший нігтик, тим більше часу, чим коротший, тим менше часу. Такі дизайни, звісно, можна робити і на короткій довжині. Далі ми просушили, зняли липкий шар, далі я беру твердосплавну насадку, прибираємо зайву товщину, вирівнюємо та потім з вами беремо пилку і пропрацьовуємо і придаємо вже остаточну форму нашому нігтику. Не забуваємо, що ми не маємо права перепиляти точки росту, тому що носибельність нашого нігтика буде під питанням. Вирівнюємо. Три середніх нігтика у нас повинно бути однієї довжини, мізинець коротший і великий пальчик трішки довший. В біля прикутикульній зоні у нас опилу немає, ми там просто перекриємо фінішним покриттям і все. У мене змінний файл, як бачите, сто п'ятдесят гріт від Staleks. Випиляли нашу форму і тепер нам залишилось тільки перекрити топом. І ось такий манікюрчик у нас на виході. На жаль, камера не передає того блиску, який у нас є від цих блискіток та від фольги, яку ми не наносили, але результат дуже гарний. І до зустрічі в наступних відео.